Екстрено удари помсти по Калінінграду та Придністров'ю. ЗСУ збираються піти ва-банк. Шок-прогнози. У це важко повірити. США вже підняли авіацію. Путін не тямить себе від злості, грає на нервах і роздмухує полум'я неспокою у НАТО. Естонія під прицілом. Солдати РФ увійшли в альянс. Невже нова фаза війни таки почалася? Про це все далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Неочікувано люта помста. Україна може вдарити по військових цілях у Придністров'ї та Калінінграді на знак відповіді. Шокуючі прогнози від українського захисника. Ви маєте це почути.
І зараз прийшов час нашої відповіді, початок нашої відповіді. Я думаю, що якраз зверхникам держави треба ще чіткіше подивитися на Придністров'я, ще чіткіше подивитись на Калінінград. Тому що, ну, насправді там є в законі військові цілі, куди треба бити. Треба бити, бити і бити.
Ба більше, за його словами, удари по такій інфраструктурі, зокрема по об'єктах, які забезпечують російську пропаганду та логістику, можуть послабити вплив кремлівської риторики серед власного населення.
Картинки по телевізору і в реальності, а от зараз ви показуєте реальність, тоді це стадо, вибачте, почне, можливо, трошки думати. І стадо не так буде легко відпускати, наприклад, <clears throat> убивати українців за 2000 доларів на війну. При тому благословляти, радіти з цього.
Схоже, напруга і справді зростає. Надсекретний літак-розвідник США помітили біля російського Калінінграда.
Дані відстеження польотів показали, що RC-135U Combat Send вилетів з Англії рано вранці у вівторок, пролетів над країнами Балтії та зробив петлю навколо Калінінграда, російського ексклаву між Польщею та Литвою, перш ніж повернутися до Великої Британії.
Відомо, що подібні літаки легко відрізнити. Їхні екіпажі зазвичай складаються із двох пілотів, штурмана, двох інженерів бортових систем, щонайменше 10 офіцерів радіолокаційної боротьби та додаткових технічних спеціалістів. Прилад на борту зчитує радіосигнали від чужих радарів і каналів зв'язку, аналізує їх і дає аналітикам дані, щоб вони бачили, які в противника можливості і могли придумати протидію. Тим не менше, оливи у вогонь підливає і сам Путін, шукає шляхи розширення ескалації, зокрема на Молдову та прикордонні райони НАТО. Для цього фактично відкрито використовує Придністров'я та Калінінград.
Вразливі місця добре відомі. Етнічні росіяни становлять 85% естонського міста Нарва, яке розташоване на кордоні з Росією. Саме тут Петро Великий здобув свою першу велику перемогу над Шведською імперією, і саме тут, над столом Путіна, висить портрет царя Петра. В іншому випадку він може спричинити проблеми в Сувальській протоці, що пролягає через Литву від Білорусі до російського Балтійського анклаву Калінінград.
Зауважмо, що до Калінінграду Москва регулярно стягує оперативні ракети «Іскандер» та іншу важку техніку, щоб демонстративно ставити під приціл сусідні столиці. Ба більше, регіон постійно залучають до великих навчань і показових маневрів, що підсилює психологічний тиск на країни НАТО. Тож прямо зараз напруга зростає, як вогонь, що швидко розповзається. У цей же час українські дрони дають Путіну зрозуміти, будь-який його крок може обернутися катастрофою. У Кремлі паніка, а світ тримає подих. Ексклюзивні кадри та сенсаційні подробиці дивіться прямо зараз.
Точка відліку. Війна Росії з НАТО розпочнеться з Калінінградської області.
Калининград, безусловно, один из важнейших регионов России, наш форпост на Западе.
Кремль готує нові провокації. Російська армія підтягнула «Іскандери» до кордонів НАТО. В Альянсі заявили про готовність моментально вдарити по Калінінграду. Калінінградська область є найзахіднішим регіоном Російської Федерації і представляє собою ексклав, повністю відокремлений від основної території Росії іншими державами. Росіяни фактично перетворили Калінінградську область на військову базу. Основні формування включають сухопутні війська, авіацію, а також найбільшу морську базу Балтійського флоту.
Российский анклав всегда был милитаризирован. Он находится как бы в сердце натовского пространства между Польшей, Литвой, Балтийским морем, присутствие рядом Беларуси с размещением там тактического ядерного оружия и орешника в перспективе говорит о том, что Калининград становится особой милитаризированной зоной, которая формирует риски для Североатлантического альянса.
Калінінград дуже часто стає центром російського брязкання зброї. Таким чином Путін намагається зрозуміти всі можливості НАТО. Ось, наприклад, під час спільних з Білоруссю навчань «Захід-2025» військові відпрацювали бойові дії на території Калінінградської області, після чого Кремль туди перекинув «Іскандер», що становило загрозу для 6 країн Альянсу.
Безусловно, это прощупывание реакции НАТО, это тестирование его возможностей, это проверка протоколов реагирования. Безусловно, Зеркальные действия, они входят в предмет внимания со стороны генеральных штабов противоборствующих стран.
Для России противостояние с Североатлантическим альянсом видится, это следует понимать, следующим этапом удержания власти ныне действующей верхушкой, то есть путинского режима. Путинский режим не может существовать в условиях мира, он не может существовать в условиях перемирия. Он может существовать по состоянию на сейчас исключительно в режиме войны.
За словами експерта, всі провокації російської влади в Калінінградській області на даний момент нічого не варті.
Калининград с военной точки зрения это абсолютно не нож в спину, это уязвимая локация. России придется спасать Калининград, вместо того, чтобы Калининград являлся каким-то, Калининградская область являлась каким-то плацдармом для проведения масштабной операции. Большая часть войсковых частей пусты сейчас в Калининградской области, поскольку их личный состав выведен в Украину. В целом Калининградская область – это ахиллесова пята в Европе именно Российской Федерации.
Ще в липні союзники по НАТО заявили про створення плану нейтралізації Калінінградської області, який покликаний протистояти загрозам з боку Росії та забезпечити глобальне стримування.
То, чем занимается на сегодняшний день военно-технический комплекс, оборонно-промышленный комплекс стран НАТО, это, мягко говоря, не соответствует современным вызовам. Поэтому и возникает вопрос, а готовы страны НАТО выставить там свои, например, 50 леопардов 2 против 2-3 тысяч российских дронов в сутки? Ну вот в Украине Россия применяет на сегодняшний день в среднем 1500 дронов, FPV-дронов. НАТО к этому готовы? Нет.
Путіну зараз потрібно продемонструвати нездатність НАТО вирішувати подібні провокаційні ситуації. Росія зацікавлена, щоб в альянсі були розбіжності, і їй потрібен розкол та розхитування єдності, щоб у такий спосіб створити серйозну кризу в НАТО.
Терміново це сталося біля кордону з Естонією. Зелені чоловічки. Це нагадує 2014 рік і захоплення Криму Росією. Талін не втрачає часу, відреагував миттєво. Кремль вмикає давно відому байку. Тож, що насправді Путін готує у Балтії? Останні новини про це у сюжеті далі.
Путінські зелені чоловічки вже на порозі Естонії. Схоже, бункерний готує в Європі операцію «Крим 2.0». Західні ЗМІ публікують кадри, де можна розгледіти озброєних чоловіків на дорозі. За формою одягу ясно, це не російські прикордонники. Через таку різку активацію невідомих російських військ у районах контрольно-пропускних пунктів між РФ та Естонією департамент поліції екстрено закрив східні кордони країни.
Ми вирішили закрити дорогу, щоб запобігти можливим провокаціям та інцидентам. Наша головна мета – безпека естонського населення. Кюнтер Педоск, оперативний керівник Південної префектури.
Безпека власного населення є першочерговим завданням усіх балтійських країн. Так, Латвія від сьогодні депортує з країни як мінімум 841 громадянина РФ. Йдеться про росіян, які не змогли підтвердити хоча б знання литовської мови. Країна Євросоюзу не хоче більше бачити на своїй території п'яту колону Кремля.
Перебування таких росіян у Латвії вважатиметься незаконним. Їхній доступ до соціальних послуг буде закрито. Якщо росіяни залишаться, їм загрожуватиме депортація. Мадара Пуке, представник управління у справах громадянства та міграції Латвії.
Через можливий напад Росії на НАТО в Альянсі готуються до евакуації 1 200 000 людей. Саме стільки громадян, на думку влади Латвії, Литви та Естонії, знадобиться втекти від війни у разі агресії з боку Кремля. Йдеться про щонайменше 40-кілометрову смугу вздовж кордонів з Росією та Білоруссю. Для Литви це означає тотальну евакуацію. Там у потенційно прифронтову зону потрапить і столиця. Однак у Вільнюсі впевнені, подібний сценарій малоймовірний.
Надзвичайна ситуація таких масштабів навряд чи може виникнути за один день. Тобто починати треба буде з якихось локальних відселень, але ми виходимо із того, що зрештою наші потужності мають бути розраховані на евакуацію всіх вільнюсців, усіх 600 тисяч людей.
Тим часом у Естонії, яка закрила свої кордони, приймати внутрішніх переселенців на всю готуються місцеві церкви, школи, університети та спортивні арени. Для цього виділяється спецтранспорт, поїзди та автобуси. Жителям розповідають про точки можливої евакуації, роздають карти та інформацію про маршрути прямування. Самі ж європейці готують запаси провізії, аптечки і збирають тривожні валізки на випадок екстреної втечі.
Розмови про це йшли давно, останні тижні і навіть місяці, на роботі, всюди. Поживемо, побачимо, що буде. Поки що потрібно подбати про невідкладне.
Загалом населення країн Балтії перевищує 6 мільйонів осіб. З них майже 2,9 мільйони живуть у Литві, майже 2 у Латвії та 1,4 мільйони осіб в Естонії. У Вільнюсі готують плани евакуації приблизно чверті населення. Латвія відправить третину, а Естонія – 10%. На думку військових аналітиків, якщо Путін розпочне повномасштабний наступ на країни Балтії, вимушеними біженцями там можуть стати всі без винятку мешканці.
Они располагают платформами для разных типов ракетного вооружения, которое может наносить удары в кратчайшие сроки. Как нам рассказал один из источников, эти комплексы можно буквально выкатить из гаражей. Например, на военной базе Луга в 100 километрах от эстонской границы. В течение 5 минут зарядить ракеты «Искандер» и запустить их в объеме, покрывающем всю территорию Эстонии и большую часть Латвии.
Тим часом російська пропаганда з піною біля рота доводить, що наміри Кремля виключно мирні і боятися балтійським країнам нічого. Навіть сам бункерний, роблячи безневинне обличчя, заспокоює Захід.
Сами никогда не инициировали военное противостояние. Оно бессмысленно, не нужно и просто абсурдно. Они же не могут в это верить. Они же не могут верить в то, что говорят, что Россия собирается нападать на НАТО. Потому что поверить в эту чушь невозможно.
Приблизно так напередодні лютого 22-го року в Москві переконували, що не збираються нападати на Україну. У 2014 році Путін заперечував і участь в анексії Криму солдат російської армії. Тож не дивно, що, помітивши зелених чоловічків, країни Балтії почали готуватися до найгіршого.
Природа гибридной войны такова, что вы можете не понять, это уже война, единичная атака или несчастный случай. Те же поврежденные кабели связи в Балтийском море или самолет, который недавно потерпел крушение в Литве. Атака или несчастный случай? Не говоря уже о постоянных проблемах с сигналом GPS в районе того же Сувалкского коридора.
Масла в вогонь у ситуації на кордонах НАТО активно підливає і вірний друг Путіна Олександр Лукашенко. Останній спромігся на чергову брудну провокацію. Несподівано підняв по тривозі війська в Білорусі. Міноборони країни бадьоро відрапортувало, що підрозділи вже висунулися в певні райони для виконання завдань, зазначених у розпорядженні батьки.
Підрозділи Збройних сил, які залучаються до перевірки бойової готовності, висуваються до призначених районів.
Проте все це, запевняють аналітики, швидше показуха, ніж підготовка до реального вторгнення. Білорусь і надалі постійно нагнітатиме обстановку та погрожуватиме перевіркою боєготовності. Що стосується російської армії, остання настільки загрузла у війні в Україні, що сил відкрити другий фронт у Кремля немає. Проте все може швидко змінитися.
Набирать новых солдат довольно долго, а так, в принципе, это дело, наверное, 2-3 недель. Как-то так, потому что на фронте в Украине находятся достаточно боеспособные части, то есть все, что нужно, это их, собственно, перевести. Для этого много времени не понадобится. Ну и довооружить, как-то реорганизовать.
Серед експертів існує й думка, що Росія вже готується до війни з НАТО і може вдарити раніше, ніж на те чекає розвідка. Американський інститут вивчення війни стверджує, що Москва увійшла до так званої фази нуль у підготовці до зіткнення з альянсом. Росія створює резерви та відпрацьовує нові тактики ведення війни без масового використання бронетехніки та здатна розпочати нову агресію, не чекаючи повного відновлення армії після війни в Україні. А чи злякається Путін або таки нападе на країни Балтії, ми з вами дізнаємося вже найближчим часом.
Чи справді Україна буде готова завдати ударів помсти по Придністров'ю та Калінінграду? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами понад 470 тисяч підписників. Далі більше побачимось.